Серед мальовничих Карпат на Верецькому перевалі зо два десятки могил. Тут поховали тогочасних добровольців, воїнів, які зголосились захищати новостворену Карпатську Україну. Та тоді ж проти нової держави постали угорці. Українські патріоти вступили в бій з сорокатисячною армією загарбників.
Генеральна битва відбулася на Красному полі, недалеко Хуста. Там відбувся ці такі основні бойові дії, де були захоплені дуже багато в полон е- січовиків. Після побоїв, жорстоких е, тортур, е, вони були передані як громадяни польської держави в польську сторону, але по дорозі одні і другі вирішили їх просто утилізувати і розстріляти, щоб не мати зайвих морок.
А кількість полонених могла сягати шести сотень. Взяти за пошуки останків вдалося лише після здобуття незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
В ході пошукових експедицій, які відбувалися з дві тисячі восьмого року, фахівцям меморіально-пошукового центру «Доля» вдалося відійти, віднайти, ексгумувати і сюди перепоховати двадцять два січовики Карпатської України.
дев'ятнадцятого березня, у день ймовірної страти, нащадки приїжджають до меморіалу, аби провести скорботне віче. Цьогоріч на Верецькому перевалі зібрались понад дві сотні осіб як зі Львівщини, так і з Закарпаття.
Не лише символічно бути сьогодні тут з пам'яттю і вдячністю в серці, в душі за цю боротьбу, яка пронесена сотнями років, і я з гордістю можу відчувати себе частинкою української нації, нащадком саме тих борців, тих захисників.
Загалом розстріли проводили на Верецькому, Яблунецькому та Ужоцькому перевалах. Зберегти останки допомагали місцеві мешканці, які потайки ховали тіла воїнів навіть під загрозою репресій. Єлизавета Парубцова, Юрій Маковецький. Програма «Очі».